Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас завітав зайчик, і він хоче вам щось розказати.
Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що скоро до нас наближається велике свято? Це Великдень. Люди до цього свята готуються дуже серйозно. Прибирають у домівках, печуть паски, фарбують яйця та йдуть до церкви.
Дітки, я пропоную вам зробити свої пасочки на свято, тільки вони будуть із пластиліну. Підготуйте все необхідне і починаємо. Але спочатку візьміть яєчко і будемо розігрівати наші ручки перед роботою. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, гляди, не розбийся. Ви вже готові? Тоді розпочинаємо. Ось така вийшла в мене пасочка, а я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!